Добрий день, прийшов обід, і на обід гречаний суп. Берете воду гарну питтівну, чисто очищену, кидаєте реберця свинячі, бажано, щоб було більше м'яса і менше жиру, і варите їх, щоб у вас був ситний гарний бульйон. Добавте туди, туди перчиків, лаврового листу, можете гвоздику вкинути, і хай воно вариться. Коли м'ясо вже майже саме буде від кісток відпадати, вважайте, що ви зварили все, що вам потрібно на цьому етапі. Процежуєте, берете чистий бульйон, в нього вкидаєте моркву і продовжуєте варити. Після моркви хвилин через десять кидаєте картоплю, цибулю, та я вкинула гречану крупу, щоб вона добряче розварилася. На цьому етапі можна знову вкинути спеції, які вам подобаються, сіль підсолити, добавити лаврового листочку та доварити до кінця. Я нічим не зажарювала, нічого більше не додавала, а можна додати сливочне масло або трошки олії. А мені достатньо і того, що вийшло. Смачний гречаний суп. Приємного апетиту, хай добре смакує. Зустрінемось на смачній вечері.